У наявності Kia Niro Electro з батарейкою 64 кВт. Це в нас чистий 2020 рік випуску. Авто щойно пригнане та розмитнене з Європи, без жодного підкрасу, повністю обслужене, є вся сервісна історія. Це в нас максимальна комплектація. Мінімальний оригінальний підтверджений пробіг становить всього лише 47 тисяч кілометрів. Практично новенька машинка. Є в нас наявний тепловий насос та порт швидкої зарядки CCS. Також світлодіодна оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, оригінальні 17 диски на хорошій гумі, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Досить просторий шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання сидіння водія. Авто в нас на всіх асистентах, є декоративні підсвітки по салону. Тут у нас підігрів, вентиляція переднього ряду сидінь та керма. Авто на повному електропакеті, є класна акустика JBL та пам'ять сидіння водія на дві людини. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, а також зчитування знаків та тримання смуги. Велика сенсорна мультимедіа з Android Auto та Apple CarPlay. Є навігація, камера заднього виду, а також передні та задні парктроніки, клімат-контроль та безпровідна зарядка для телефону. Так у нас виглядає задній ряд сидінь, є підлокітник з підстаканником і підігрів заднього ряду. Авто в розкішному вишневому кольорі за ціною всього лише 23 тисячі 900 доларів. Отже, чекаємо вас на нашій площадці, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошинів, вулиця Львівська, 6А. Також у нас доступна купівля в кредит або лізинг.